Друзі, у нас на огляді квартира в Valencia сто дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто євро. Квартира дуже велика, тут сто п'ять метрів квадратних, є паркінг, і тут чотири спальні та два санвузли. Маємо три балкони також. Зараз я вам показав перший з виходом на вулицю. Рухаємося далі. При вхідній зоні ми бачимо першу спальню. Тут необхідно зробити ремонт, принаймні перемалювати стіни. Так, ось так виглядає. Потрібно пізніше докупити меблі. Маємо тільки шафу і вікно виходить на наш балкон. Рухаємося далі. Далі по коридору зліва ми бачимо санвузол. Ось такий санвузол. Маємо таку голубу плитку, маємо умивальник, дзеркало, унітаз. Він невеликий, але бачите, ось в такому він стані. Одразу справа ми маємо кухню, маємо робочі поверхні, їх достатньо, маємо невеликий стіл. І з кухні ми бачимо господарчий блок. Ось такий господарчий блок. Другий санвузол, він теж такий голубій плитці, він же більший. Маємо душову кабіну, умивальник, унітаз. Так, ось так він виглядає. Рухаємося далі по коридору. Також бачимо ще одну спальню. Дуже багато місця в цій квартирі. В цій спальні є вихід на балкон. Маємо якісь шафи. Так, маємо ось балкон. Ось такий у нас балкон. Їх тут, як я говорив, вже три. Рухаємося далі. По коридору. Наступна спальня, вона трішки менша. Маємо тут велику шафу. По ремонту, ви бачите, потрібно, як я говорив, перемалювати стіни, і вікна у нас виходять на вулицю. І наступна спальня. Вона найбільша. Тут ми маємо повноцінне двоспальне ліжко, маємо велику шафу, місця достатньо. І, як я вже говорив, маємо третій балкон. Три балкона, друзі. Три балкона, дуже велика площа, сто п'ять квадратів і ще й гараж. І ось так виглядає наш будинок ззовні.